Віла Крістіна. Цвітіння каштанів вже у розпалі. Вони заквітли цього року 13 квітня. Але потім похолодало. Тому так виглядає, що квітнути ще будуть активно і в травні. Магнолія, бачите, досі квітне. <clears throat> Жовта магнолія. Сакури досі квітнуть. Але магнолія вже опадає. То воно так буває, що коли весна прийшла різко, потепліло, ну, може кілька днів і вже переквітає. А буває так, що весна йде помаленьку. Коли не дуже спекотно, тоді період цвітіння може затягнутися навіть на місяць. Ми наближаємося до центру. Поки що хмарно, але ж кажу, ця погода ненадовго. Скоро знов буде тепло, сонячно, погода буде гарна. 14. Так, обідня пора. Той час, коли ресторани мали б бути переповнені тими людьми, які обідають. А поки що вони переповнені стільцями. А ми пройдемось традиційно в напрямку до бювету. А, бузок досі квітне. Ми тут були кілька тижнів тому, цей бузок квіт. А й не зараз квітне. Та, нам вже писали спогади, що всі пам'ятають каштан на місці Міротеля. Писали, що пам'ятають, як в музеї Біласа, нинішньому ще не було музею Біласа. Часи були різні, звичайно.
Цікаво, чи розморозила вже Вікторія. Одна з найстаріших вілл Трускавця. Десь, наскільки пригадую, в 60-х роках 19 століття вона почала працювати. Ну та, і за переказами, саме тут бував Кемаль Ататюрк. І так виглядає, що Вікторія ще досі заморожена. Потепліє, навіть навіть роботу на літо. Он теж наш підписник Богдан спитав у нас в коментарях, а які санаторії не працюють в Трускавці. А якщо брати санаторії, ну, не кожна споруда в Трускавці має статус санаторія, звичайно. Ну і, можливо, великі готелі, то все те саме, там нічого нового. Це Рубін, Янтар, Алмаз, Бескід не працює. Все решта працює. Як. Працює, але дещо може бути зовсім не заповнене. Так теж буває.
Їх там нема. Нічого не демократія.
А далі чути звуки ремонтних робіт, звичайно, будується. Тут торговий центр будується. Далі лівіше готель будується. Хто розраховує на тишу, отже, чути звідти. Ну, тихого відпочинку цього року в центрі Трускавця не буде. <laughs> Хто пам'ятає, як будували Міротель, я добре пам'ятаю, як будували Міротель. Було доволі шумно. На клумбах теж змінилася інфраструктура.
Світязянка так само один з найстаріших ще відпочинкових комплексів <laughs> ВІЛ в Трускавці. У нас колись було відео, де ми розказували про всі найстаріші, як воно колись називалось. Ну, як практика показує, що <laughs> не всім це цікаво. Якщо буде запит, ми ще таке покажемо і розкажемо. Ну і бювет. Хай, кумедна собака лежить, відпочиває. У нього все добре, це він так відпочиває. Не знаю, чи вам видно, я підійду ближче, буде краще видно. Ай, перевернувся. В такій кумедній позі лежав <laughs> на спині. Раз ми вже тут глянемо анонс концертів. Віктор Павлік, Тенор з Бельканто, все решта це вже не актуальні. Нових нема, тому не міняють оголошення. Голуби.